Я вітаю всіх глядачів. На каналі виходив огляд осцилографу О два від фірми B-Side. Я так все розповідав по ньому, така класна річ. Але хотів скористуватись їм, але не вийшло. Зараз покажу чому. Натискаю кнопочку, а він не вмикається. Ось така справа. Цілий день його заряджав. Роз'єм Type-C. Приєдную сюди шнурок підзарядки. Світлодіод постійно світиться і не згасає. Цілий день заряджав, світлодіод так і не згас. Були вихідні, я його залишив, через два дня приїхав. І знову от натискаємо кнопку, і знову він не вмикається. Робить тільки, якщо пристрій на підзарядки. Ось так. Тобто або бігати зі шнурком, або до нього треба повербанк. Після довгої переписки з продавцем він погодився вислати мені інший екземпляр цього осцилографу. Хоча вони не розуміють, що могло трапитись з ним. Ну, але ж все ж таки погодились прислати інший. Ну, а там далі побачимо, як новий буде працювати, наскільки його вистачить. Ну і сподіваюся, що все ж таки мені вдасться застосувати його на практиці. А цей, ну, в подальшому, як новий прийде, спробую розібрати і подивитися, що з ним трапилось. Можливо, просто доведеться замінити батарею в ньому, і він також буде працювати.